Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where
Це ще, звісно, не готовий результат. За допомогою лебідки я вже можу продемонструвати, як воно повинно працювати.
an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody.
Та спускаю його назад. Якось я зробив собі ось такий прес, який працює від домкрата. Він має в основі таку форму прямокутника центрального, яка є силовим каркасом. Тобто ось у мене двадцятитонний домкрат, і коли потрібно щось випресувати, просто давить, а ось ця полочка, на яку воно спирається, вона може регулюватись по висоті. І все було б добре, якби не одна складність. Через те, що у мене на цій полочці зберігається деяке пресове обладнання, то щоб переставитись на ступінь вище або нижче, мені потрібно ось так це все розбирати і тепер збирати це все назад. Задумав трохи модернізувати цю систему. Управляючи, вони повинні бути з'єднані між собою, щоб коли зіскакує деталь, яку пресуєш, не впала на підлогу. Але якщо я це все з'єднаю, то воно буде мати таку вагу, що кожне це переставляння постійне перевантаження спини та рук. Тому мені потрібно вигадати якийсь механізм для підйому та опускання цього стола в механічному варіанті. Для початку я підготував такий швеллер двадцять сім сантиметрів шириною. Це дозволить збільшити мені корисну площу цієї полиці. Тобто у попередніх е, швеллерів була ширина цієї частини п'ять сантиметрів, а тут вже буде десять. Тобто мені потрібно з'єднати ось ці дві масивні деталі між собою та зробити так, щоб при їх підйомі за допомогою ось таких роликів могли кататися по, по ось цим стінкам.
Планується чотири ролика та чотири точки кріплення. Стягувати їх між собою я буду за допомогою шпильки. Проміжна частина, яка тримає точний заданий розмір, це буде ось така труба. І проточу її під розмір, щоб оці поршневі пальці могли на ній вільно ковзати.
World's colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free, even in dark skies. Your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.
І так, зібрав я цю частину на болти. Тут вставлені такі розпірні втулки, і на них крутяться ці імпровізовані ролики. Таким чином у мене отут зберігається трохи вільного зазору та є вільний хід вперед-назад відповідно цих роликів. Щоб коли цей стіл буде підніматись вверх, щоб його не перекошувало. Тобто оці ролики вони будуть контактувати постійно або оці по діагоналі, або ці, і стіл буде рівно підніматись наверх.
Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more.
Далі підйомний механізм буде складатись з такого вала, я його трошки подовжив. Він буде на двох підшипниках, більшому та меншому. І до нього ще є комплектне черв'ячне колесо.
Into this melody, you and I forever, Wild and free, even in dark skies. Your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free.
Далі використаю такий цепь від такої ручної талі.
Lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow.
Тепер я з таких двох заготовок роблю щось схоже на оцю шестерню, щоб у мене по обидва боки були ось такі дві однакові деталі.
Heartbeats sink into this melody. You and I, forever.
Зробив такі простенькі корпуси для підшипників та зараз буду їх пресувати.
Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me
В якості вісі використаю ось таку металеву скалку. На ній буде розміщуватись по центру такий черв'ячний редуктор. По краям від нього корпуса підшипників та на самому краю такі шестерні, щоб рухатись по цепу.
this melody. You and I, forever, wild and free, even in dark skies. Your light remains through every storm.
Та зробив тут такий паз, щоб ставити шпонку під оцю шестерню.
This love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, Forever, wild and free. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like